Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Наталі. Мешкаю разом з чоловіком в Україні. Хата у нас розташована біля ставка і ліса. Село невеличке, навіть пошти немає, але природа замінює все. Так, рука вже відвалилася. Так, чекайте, зараз поміняю, вибачаюсь. Перше відео, як є. Разом з нами мешкає собака, кіт. У мене ще є курочки і кролі. Да. Оце селфі-камера, це таке собі квест для мене. Рука вже відвалилася. Треба, мабуть, щось вигадати таке, придумати, щоб було легко тримати. Ну, не смійтесь, ну перший раз знімаю, це так я вирішила собі зробити канал. Думаю, ще мене на Ютубі не вистачає. <laughs> Так що так. Вже приймайте мене такою, як я є. Зараз, мабуть, причеплю кудись цю камеру, я не знаю зараз, тому що вже сил немає тримати. Треба тренуватися. Так, якось примостила я ту камеру. Все, так, на чому я закінчила, вже і не пам'ятаю. Так, раніше ми жили в квартирі все своє життя. Я, наприклад, в селі навіть і в гостях не була. Такі у нас оці городські були. На вихідні, в квартирі. Що можна робити? Ось поїли, можна і поспати. Ось поспали, можна і поїсти. І так далі. А в селі не буває такого. Якась робота та й знайдеться. Тому після переїзду в село навчаємось жити зовсім по-іншому. Господарювати, будувати, готувати. Тут кожен день якась то новина, сумувати не доводиться. Про це я і буду розповідати на каналі, про життя в Україні в селі, як воно є, без прикрас. Це для першої зйомки прибарахлилася. Очі підмалювала, губи нафарбувала, кофтинку отаку ошатну одягла, щоб з вами познайомитися. А далі в наступних відео буду розповідати і показувати, як є, так є.
В приватному будинку тем для розмов дуже багато. Як будувалися, і досі, правда, ми будуємось, все своїми руками, все власноруч, тому що фінанси не такі великі, фінанси співають романси, тому самі, особливо зараз, тому самі все це ми робимо своїми руками. Буду розказувати, як я пораюсь в господарстві, чого я навчилася за цей час і багато іншого. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, приходьте на канал, коментуйте, що кому подобається чи ні. Так, таке теж може бути. Такого не буває, що все всім подобалось. Скільки людей, стільки думок. Це я все розповідаю. Я і розумію, що не буде тут таке, що вау, і все така я класна, і всі буде. Я знаю, що таке YouTube, що таке, ну, все це нам відомо. Я теж не завжди промовчу, можу таке ляпнути, знаєте, так от гарненько. Таке життя. Тому на каналі буде от як є, так є. Побачите мене, як я і біля курей, і біля кролів, я яка я красуня, не така, як сьогодні. Так що всіх чекаю, всіх запрошую на канал. Гарного дня і пока! До зустрічі на каналі!